Ключовий аспект визначення придатності чи непридатності до військової служби. Чому кількість хвороб не завжди має значення? Коли йдеться про визначення придатності до військової служби, існує одне важливе правило, яке часто викликає питання. Постанова В Л К про придатність чи непридатність не приймається за сукупністю хвороб. Це означає, що наявність навіть десяти чи більше різних діагнозів не гарантує вам висновку про непридатність, якщо ці захворювання не відповідають певним критеріям, визначеним у наказі номер чотириста два. Як це працює? Розклад хвороб у наказі номер чотириста два містить статті, які поділяються на А, Б та В, що відповідають різним ступеням порушення функцій організму та, відповідно, різним категоріям придатності. Зокрема, пункт А зазвичай вказує на значні порушення функцій організму, які можуть призвести до непридатності до військової служби. Пункт Б означає помірні порушення, що можуть обмежувати придатність, наприклад, придатність до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К, вищих навчальних закладах чи підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення тощо. Пункт В свідчить про незначні порушення, які зазвичай не є перешкодою для служби, але можуть також обмежувати її в окремих випадках. Чому сукупність хвороб не працює? Уявімо ситуацію. Людина має десять різних діагнозів: хронічний гастрит, алергічний риніт, легка форма плоскостопії тощо. Навіть якщо всі ці захворювання зафіксовані та підтверджені медичними документами, але кожне з них окремо підпадає лише під пункт Б або В, відповідно з відповідних статей розкладу хвороб, то загальна кількість хвороб не призведе до висновку про непридатність. Для отримання висновку про непридатність до військової служби критично важливо, щоб хоча б одне захворювання було настільки серйозним, аби належати до пункту А однієї із статей розкладу хвороб. Якщо жоден з діагнозів не відповідає критеріям А, то навіть значна кількість інших проблем зі здоров'ям, що підпадають під пункти Б та В, не змінить висновку В Л К. Саме тому ми надаємо повний супровід та консультації. Наша мета не просто зібрати якомога більше медичних документів, а якісно проаналізувати кожен із діагнозів і співнести їх з конкретними пунктами та статтями наказу номер чотириста два. Такий підхід дозволяє нам спрогнозувати можливий висновок В Л К та підготувати вас таким чином, щоб результат огляду медичного не потребував оскарження у подальшому. Тому, якщо у вас залишились додаткові питання, звертайтесь за номером, вказаним в описі, або пишіть нам в Директ.